Вітаю вас, дорогі студенти, шановні викладачі. Ми сьогодні зустрічаємося напередодні Великого свята народження Ісуса Христа, Різдва. І я коли писала передачу одну про Углівський монастир, то один монах сказав мені, що народження Ісуса Христа – це свято, яке відповідне не для того, аби приготувати дванадцять страв, а це, перш за все, духовне відродження. І наша робота, ваша робота, ваш спів – це є духовний вклад у наше життя. Ми розпочинаємо наш залік із першого курсу і представимо вам сонети Вільяма Шекспіра. Пройшли багато сторіч, але ці твори завжди актуальні. Вони розкривають нам тему любові, зради, розуміння, бачення. І я сподіваюся, що ви обов'язково в своєму житті будете використовувати ці мудрі поради, які дали нам через сторіччя.
Сонет шістдесят п'ятий. Мідь і граніт, земля і океани не вистоять під натиском часу. Тож як твою оборонить красу тендітно квітко, витвори весняне? В облоги войовничих днів чи може встояти дихання літа, коли покори никне міць граніту, нікчемна перед пащею віків? О скорбну думу, марення безсиле, для свіжості земної красоти, хто може сховище тривке знайти, щоб від часу спасти обличчя миле? Та над сторіччями краса твоя з мого чорнила може засія.
Сонет номер сім. Поглянь на схід, як сяві благовісне, лице вогненне ранок підійма, і вся земля тим променем навкісне вітання шле, ясніючи сама. Зеніту дійде світла колісниця, як молодість найкращої пори, і ми за нею обертаєм лиця, рвучись душею тілом до гори. Коли з горба небесного поволі світило стомлене іде на спад, його красу забувши мимоволі, ми до землі вертаємось назад. Пополудню твою забудуть вроду, і сам помреш, як не поновиш роду.
Сонет номер чотирнадцять. По зорях я гадати не бажаю, хай знана астрономія мені. Я не скажу, чи бути урожаю, чи голоду, пожежами, війні. Я й за хвилину наперед не бачу ні бур, ані морозів, ні відлиг. Царям не врочу успіхів, невдачі, що в зорях неба сховані від них. Та я одне пророчу безпомильно, з очей зірок твоїх читаю те, квіт правди і краси цвістиме спільно, як по тобі нащадок твій зросте. Коли ж на світі не залишиш сина, загине правда, і краса загине.
Сонета номер вісім. Ти музика, чого ж музичні звуки печаль породжують в очах твоїх? Чом любиш те, що завдає лиш муки, радієш прикрощам і прагнеш їх? Ті звуки, здружені в однім концерті, твій дух бентежить, нищить супокій, в них докір лиш самотності уперті і докір безпотомності твоїй. Чи чуєш ти, як струни дружнім ладом озвалися на ніжний звук струни, неначе пісню, посідавши рядом, співають батько, мати і сини. І звуки ті без слів проголосили: в твоїм житті немає соло сили.
Коли подумаю, що мить єдина лежить між розквітом і сном могил, що світ видовище, в якім людина підвладна силі неземних світил. Коли дивлюсь, що нас, немов рослину, вирощують і нищать небеса, що юний шал трива одну хвилину, а там навік безслідно погаса. Стривожений несталістю такою, в розпуці гину я, відома річ, бо час і розпад ладяться війною, твій день ясний перетворить на ніч. А я іду на час несамовитий, щоб нищене словами відновити.
Сонет номер тридцять один. У тебе в грудях б'ються ті серця, які вважав я взятими землею, і та любов, що я простився з нею, розквітла в рисах любого лиця. Далекі друзі, скільки я в отчаї колись пролив пекучих сліз по них. Пройшли роки, і знов я, мов живих, в тобі тепер усіх їх зустрічаю. Ти мавзолей, в якому знов живуть далекі друзі юності моєї. Чуттів моїх розтрачені трофеї, вони тобі до крихти віддають. Тепер в тобі зустрічаюсь я із ними, і я й вони віднині всі твоїми.
Я сподіваюся, що Дмитро Кешеля – це наш закарпатський Сковорода, який надзвичайно цікавий у своїй творчості. Ми сьогодні читаємо прозу із його першої книги «Дерево зеленого дощу». Але в кожному листі, в кожній, в кожному творі є велика мудрість наших предків.
Вони приходять до мене людьми. Одні приховують собі хвилинний спалах щастя, інші задуму.
І перший, і другий сповиті конвертами, спершу блякнуть, а відтак припадають пилом будні. Та коли моїй душі самотньо віднаходжу в шухляді забуті листи, поміж рядами слів завше прагну знайти ті, що бодай на хвильку спалахують в мені призабутою радістю чи журою. А ці листи призначались не мені. Ввечері до гуртожитку принесли пакунок, перехоплений мотузкою, нас якими виноград пов'язують. Коли його розірвав, до ніг упав клапоть паперу, списаний незграбними літерами. Писала баба. Слава Ісу, онуко, много ти не пише, бо вже сліпам. Кажеш, що вже сам знаєш і читати, і писати, або чи не забув, що я тя вчила пізнавати перші букви з усіх листів з чужини, які прислали мені твої вуйки, а мої сини. Бережи їх, вони твої букварі. А ще ти пишеш, аби своє здоровечко сокотив, бо без нього тяжко. Будь здоров. Руки мої затремтіли, пакунок впав. Пам'ятаю, я не мав сили зігнутися, бо став на коліна й розгорнув.
Іван біг, мамо, щоночі біг. А та жінка у вашій подобі все частіше і частіше проростала крізь його сни. Він її не боявся. Навпаки, звав через холодні, мов очі мерця, океан. То була, мамо, жінка, ім'я котрої і я щоднини кладу на виспраглі губи. То була наша вітцівська земля. Іван біг. Спершу лише ночами, а одної днини, коли чужі дерева стояли над нашими раменами, а ми копали яму, котру можна було б схоронити всі наші змушені душі, йому привірилось, що та жінка згасаючим сонцем падає за обрій. Схопився і погнався за тою жінкою сонцем, тікав від холодного сміху чужих сонць, наздоганяв своє вмираюче сонце, аби хоч на хвилю втримати його падіння. Ой, довго, мамо, біг. Чужі сонця двічі народжувались і вмирали в його очах, коли втретє злягли в ніч. Він біг вже лишень за своєю тінню, а коли став легший за неї, то впав їй під ноги, під ноги тіні. І чорними прапорами злягла ніч в його очі.
То був останній день літа. Я повертався з двомісячної мандрівки по Сибіру, нуртував аеродром. І раптом з репродуктора я почув пісню, дівочий голос, чистий і світлий, мов тремтіння пелюсток білих троянд. Біг за літаком. Можна все на світі вибрати, сину, не можна вибирати тільки батьківщину.
А матері, які щойно проводжали літак з емігрантами, не покидали аеродром і знов протягали догори тремтячі руки, мов пов'ялі крила, і ловили в небі голос, щоб, щоб відслати на чужину блудним дітям.
А ви, мамо, дайте переночувати бодай лише у вашому сні, та й зиму холодну мою перегріти біля ватри ваших дум. А вже навесні, коли Бог розлуки засне на чеканнях матерів, то і я пролину біля вашого порогу. І тоді не проклинайте мене, мамо, що жебраком припливу. Бо я лиш вернуся, аби віднайти на забутих дорогах свої боси сліди, та й визбирати очима з усіх наших колодязів небо. А відтак підемо з вами, мамо, у сиве поле, де в кінці літа гусляють вітри. Ми назбираємо з вами, мамо, у вишиту вашими довгими чеканнями та й стринутих вітрів музик. А коли вмиратиму під чужим небом, накрию себе небом, визбираних з наших колодязів. Повиймаю з торби вітрів і змушу їх заграти танець ваших печалей. Та полишаю цей лист, бо мертвою пустелею моїх очей знову біжить жінка-привид у вашій подобі, мамо, і зове за собою. Я щоночі біжу у снах за нею. Біжу.
Сестро, диви, вже ріка рушила, льоди, як заснулі риби несе. Виджу. Сестро, чуєш, ти вже велика, скажи мені, а чи вмирають ріки? Ні, вони безсмертні. А чого? Бо малі течуть у великі, а великі течуть у ще більші, а ті у синє море, а звідтіля дощами вертають. А коли ми помремо, вже ніколи до свого початку не вернемо? Ні, ми теж почнемо все спочатку, виростемо квітами, травами і деревами на берегах рік.
Сказав Господь: мені належить помста. Той, хто не вірить у дива Господні, не вартий бачить їх. Поки не згине останній з вас, отруєний зневір'ям, не війде мій народ в обітовану землю. Так говорив Господь через свого пророка, і Слово Боже лунало сумно серед пустині. Потім наш пророк зійшов на гору, щоб здалека глянуть на ту недосяжну обітовану землю. І більше не вернувся. Ми самі зосталися у сій німій пустині. Тепер куди? На схід, на захід сонця, на північ, на полуднє? Все одно. Лягти бо тут на сей пісок гарячий і ждати, поки вихор насипле нам золоту могилу.
Але дітей, маленьких немовлят, їх тільки шкода. Чи на те вродилися би у сповідку пізнати голод спрагу і смертю марною загинути в пустині? Ми підемо пісками навманням, приспавши в серці гадину зневір'я, одважно дивлячись дочасній смерті в очі. Чого боятись нам? Палив нам душу розпач, і серце розтинав, мов гострий меч. Умер пророк, на нас мов грім ударив, хто наш проводар? Та далека мрія недосяжна, як марево пустині. Ми вже покарані. Страшніше покарати сам Бог Адонаї не може. Ходім, а чейся гірке є страждання нащадкам нашим скоротить дорогу до ясної і певної мети.
Леся Українка, "Ангел темряви". У темряві таємній серед ночі до мене часто гість непевний приліта. Він поглядом жахає і віта, мов зірка Марс кривава сяють його очі. Всміхається мені страшний посланець, я бачу в усміху ненависть і любов. На білих крилах червоніє кров, мов на снігу зорі вечірньої багрянець. Всміхається мені страшний посланець, я бачу в усміху ненависть і любов, на білих крилах червоніє кров. Слова, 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 на них мій гість мовляє. Я ангел помсти, вчинків, а не слів. Не думай же, що твій отважний спів других, а не тебе до бою закликає. Даю тобі сей меч, дарма, що ти не сильна. Мій меч не тяжкий для отважних рук. Чи ти боїшся смерті, кари й мук, ти, що була душею завжди вільна? Не жаль мені життя, а жаль тієї людини, що у мені живе, що бачу його другої. Коли ж уб'ю її, хай кара йде за гріх, не схочу пережить ганебної години. Твоя слуга, Корде, отважна нормандка. В тиранах бачила тиранів цілий вік, але й в тирані їй з'явився чоловік, як над убитим крикнула коханка. Зника північний гість, та погляд той і мова лишають в серці слід, кривавий і страшний. І вдень мені в очах стоїть той дивний гість, а душу рве й гнітить нескінчена розмова.
Пливи, човен води повен, коли б не схитався, коли б не схитався, коли б не схитався.
Іде козак до дівчини, та все спиняється, та все спиняється, та все спиняється.
Та було хіба й мені йти.
Ой, посидьте ще трохи. У вас хата не сама, а як ваш чоловік буде їхати, то й так попри нашу хату, то почуєте, а мені веселіше буде ждати.
Та воно то так, а все-таки хата рук потребує. Ну, вже для тебе все зроблю. Ну, а ти не цікава, від кого я дізналася про твоє дівування?
То що мені? Я не вдатна загадки розгадувати.
А твоє серце нічого тобі не говорить.
Серце? А вам що таке? Що воно має мені говорити?
Ага, а на лиці мінишся. Блідне, що знов червонієш. Ну, ну, не лякайся, я знаю все від нього самого.
Схаменіться! Що ви говорите? Від якого нього?
Від Михайла, від кого ж би?
Від якого Михайла?
Ей, кума, та не прикидайся, що нічого не розумієш. Адже ми обі не діти. Михайла Гурмана знаєш, а?
Свят, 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 свят. Ви що це кому говорите? Михайло Гурман? Так я зналася з ним, але його давно на світі нема. Він у Боснії згиб.
Хто це тобі сказав?
Брати говорили.
Ей, то то є, що брати.
Його мати сама лист мені показувала, плакала.
Ну, то мусив бути лист фальшивий, бо Михайло живісінький.
Кумо, побійтеся сього, не говоріть. Може, вам приснився, може, дух його вам об'явився.
Ні, кума, но я тобі кажу, він живісінький. У жандармах служить уже три роки. Десь був у іншій стороні, а тепер його до нас перевели. Вчора до нас у хату заходив, про тебе розпитувався.
Господи, що це таке, що зо мною діється? Кумо, голубонько, скажіть, що це вам приснилося. Адже ж це таке, що здуріти можна. Адже ж я тому Михайлові клялась, присягалася, що радше в могилу піду, ніж з ким іншим до шлюбу стану. А тепер він по мою душу прийшов. Та ні-ні, ви тільки так говорите.
Хрестися, кумо, чого ти так перелякалась? Тут видима річ, що брати ошукали тебе. Значить, на тобі нема ніякої вини. Він і сам все казав. Він зовсім не винуватив тебе. О, якби ти знала, як він гарно та щиро говорив про тебе.
Ні-ні-ні, не говоріть мені нічого. Не хочу чути його, не хочу бачити його.
Ой, Господи, ой, Боже мій, та невже сьому правда? Невже і тут мене одурили, ошукали, мов кота в мішку продали?
Та вспокійся, кумо. Що вже про те говорити, що пропало, най їм за се Бог заплатить.
І за що? Пощо? А, знаю, знаю. Вони Михайла боялися, щоб не відібрав від них моєї батьківщини. О, так, так, а сей покірливий наймит ще раз ще що-небудь дістав. Господи, рятуй мене, не дай одуріти.
Та отямся, бо, кумо. Що ти торочиш? Чи не гріх тобі? Ти тепер замужня жінка, треба про все забути.
Так, правда ваша, правда ваша, забути треба. Хоч би мало серце розірватися, а забути треба. Кілько я намучила за ті роки і гадала, що от-от давні рани перестануть боліти. А тут на тобі. Того, кого я вважала помершим, являється наново. Кумо, голубонько, порадьте мені якогось зілля, щоби тут, отут перестало боліти.
Де вже мені небого до зілля? Не пораджу я тобі нічого, хіба одно. Молися Богу, чень він відверне від тебе все лихо.
Молилася, кумо, молилася. То вклачилому кам'яні сходи при церкві, слізьми плити вмивала, нічого не помагає.
Га, чуєш? Мабуть, дзвінок теленькає. Певно, наші їдуть.
Теленькає, теленькає, ледве чути за свистом вітру, а теленькає. Господи, тобі слава, що їдуть, ходімо зустрічати.
Ой, чи давно те є було, що моє біле личко цвіло, як рожевий цвіт. Чому ж так раптом світ, немов померк мені його?
Та ну, бо ж ну, чого така сумна ти? Дивись, як гарно, сонечко яке, а сніг який чистенький і не, і не м'ятий, яке повітря свіже та п'янке. Їй бо це краще квітів. Весняний сніг в апрілі це, мабуть, Геральт приніс з країн тих льодовитих, де хуртовини цілий рік метуть. Щасливиця такого мати лада. По всій Землі його ім'я гримить, Норвегії король, і поруч з ним весь світ твоє ім'я повторяє.
Оце мене і мучить, і гнітить. Подумай лиш, от краю і до краю лилася кров в походах тих гучних. І скільки жертв невинних проклинали моє ім'я. А це великий гріх. Його не змить ні каяттям, ні жалем.
При чому ж тут ти? Мужчини всі такі. Їм лиш дай добичу та походи, а що десь там чекають їх жінки, їм байдуже. Хоча за нашу вроду вони ніби й б'ються по світах. Та не сумуй, тепер він споважніє, як став король, а не мандрівний птах, і будеш з ним в Норвегії сидіти, полотна прясти, колисати діти.
О Боже мій! Покинуть рідний край і рідний Київ, я не знесу розлуки.
Це справді зле. Але жених завжди де схоче жіночу руку поведе. Ох, і мене така ж доля жде. Адже мене король французький свата. І як на це погодиться наш тато, то доведеться їхати в Париж. А це мені неначе гострий ніж. Там ні кравців, ні крамарів путящих, доми холодні, вулиці брудні, та ще й вовки десь поряд виють в хащах. Ні хліба гарного, ні меду, ні блинів, не кажучи уже про кавуни.
Ласунка люба, що ж мені казати? Де я знайду стільки чудових книг? Такі пісні, як в Києві у тата, що королів мудріший всіх земних. А Київ наш, зелений і прозорий, Дніпро широкий, кучеряві гори. Де ще красу подібну знайти? І це все кинуть, тата, очі й дім.
Та не сумуй, ще, може, щось придумаєм. Завжди, пора, здається, убиратись в шати. Геральда твого зустрічать, ходім.